Як витримати у школі і не з'їхати з глузду? Ти і навчання. Красивий, правильний та цікавий виступ. Як підготуватися до усної відповіді? Мало хто любить відповідати біля дошки. Для багатьох із нас виступати перед класом – справжній стрес. Навіть коли добре вивчиш домашнє завдання, все одно в животі болісно судомить, руки тремтять, думки десь розбігаються. Що ж, кожен учень мусить це пережити. Усна відповідь – не надто приємна частина учнівського життя. Однак без того ніяк, треба вчитися говорити на публіку і опановувати свої емоції. Як пережити усну відповідь? По-перше, вивчи матеріал. Це правило номер один. Як тут не хвилюватися, коли анічогісінько не знаєш, бо замість вчитися тобі заманулось весь вечір теревенити по телефону. Якщо добре підготуватися, ти можеш переживати через ситуацію, а не тому, що чогось не знаєш. Не хвилюйся, якщо перед уроком у твоїй голові порожнеча. Коли виникне необхідність, усі знання одразу відновляться. По-друге, підготуйся до несподіваних запитань. Ти думаєш, можна визубрити хоч весь підручник і що з того? Біолог все одно ставить каверзні питання, а вчителька української вигадує заскладні теми для обговорення. Ти також здивуй своїх вчителів і спробуй поставити себе на їхнє місце. Подумай, про що б таке запитати учня з точки зору учителя. Заглянь у кінець розділу підручника, там часто є готові питання. Наприклад, проаналізувати причини й наслідки історичних подій, зробити висновки. Питань з даної теми небагато, тож легко передбачити, про що можуть запитати. Тренуй свою відповідь. Часто проблема не в тому, що бракує знань, а в тому, що ми не вміємо висловлювати свою думку. Тому варто тренуватися, особливо якщо ти належиш до сором'язливих, не надто активних учнів і не часто виступаєш на семінарах. Просто вчися вголос, повторюй речення, тоді запам'ятаєш цілі конструкції і під час відповіді не будеш довго добирати кожне слово. Знайди слухачів. Тренуйся на комусь. Це чудовий спосіб підготуватися до усної відповіді. Попроси сестру, батька чи подругу послухати твою відповідь. Хай вони скажуть, чи все зрозуміло, і хай поставлять тобі кілька питань. Можеш також говорити до дзеркала. Так, так, це теж ефективний спосіб навчитися красномовства. Якщо вдалося цікаво і зрозуміло розповісти матеріал, дивлячись собі прямо в очі, підготовку проведено, ти не мусиш нічого боятися.
Відповідай впевнено. Ти не знаєш матеріалу, почуваєшся розгублено. Не подавай виду. Ніхто не має про це здогадатися з виразу твого обличчя. Говори впевнено, голосно, рішучо. Почни з матеріалу, який знаєш. Оминай питання, які не стало часу вивчити. Формулюй висновки. Адже важливо не тільки те, що ми говоримо, але також як. Увага! Тільки не перестарайся. Це правило діє, коли ти хоч щось знаєш за темою уроку. Немає сенсу розповідати про грецьку міфологію, коли тебе запитали про типи складнопідрядних речень. Такою відповіддю хіба що розсердиш свого вчителя. Що важливо в усній відповіді? Декому з учнів більше подобається відповідати біля дошки, аніж писати у зошиті. Бо тоді, як вони кажуть, не потрібно хвилюватися через грамотність, адже помилок не наробиш. Це зовсім не так. Культура усного мовлення також дуже важлива. Тому пам'ятай, що не можна вживати грубі чи неправильні слова. Ти розмовляєш з учителем, дорослою людиною, і маєш говорити ввічливо та серйозно. Усна відповідь – це коротка промова. У ній можна вживати стандартні фрази, як от «Я почну з», «Хочу звернути вашу увагу», «Варто зазначити», «Хочу підкреслити», підсумовуючи сказане. От побачиш, що поліпшиш своє мовлення і справиш гарне враження на свого вчителя. Як подолати лінощі? Абсолютно нормально, що інколи тобі нічого не хочеться, адже лінощі – це риса характеру людей, тож вона стосується всіх. Проблема починається тоді, коли постійно не хочеться нічого робити. Нема бажання вчитися, займатися спортом, навіть кудись ходити чи гуляти з друзями. Це може свідчити про поганий стан нашого організму. Чим скоріше ми здолаємо лінощі, тим більшого успіху досягнемо. Ти скажеш: оближте, нема нічого страшного, якщо кілька днів полежати на дивані. Може, на вихідних мені зовсім не хочеться нічого робити, і це аж ніяк не свідчить про мій депресивний стан. Звісно, ти маєш рацію, але пам'ятай, що в усьому має бути межа, тому найкраще відразу оголосити лінощі своїм ворогом. І на це є багато причин. Ти марнуєш дорогоцінний час. Не встигаєш вивчити уроки, відстаєш у школі. Все одно згаяний час доведеться надолужити, а це важко. Отримуєш гірші оцінки і маєш витрачати сили, щоб їх виправити. Заробляєш погану репутацію вчителів. Втрачаєш повагу однокласників. Вони починають уникати тебе, бо знають, що не можуть розраховувати на твою допомогу. Адже тобі нічого не хочеться. Змушуєш батьків сварити тебе. Ти добре знаєш, ніщо так не сердить батьків, як байдикування напередодні важливої контрольної.
Як подолати свої лінощі? Не наслідуй інших. Не варто, за прикладом своїх друзів, говорити «мені не хочеться». Тобі справді нудно і нецікаво розвиватися, досягати успіхів? Лінощі – це не круто. Тож не варто соромитися бути діяльною людиною тільки тому, що у твоєму оточенні така поведінка непопулярна. А може, ти не знаєш, як реалізувати свої плани і не хочеш у цьому зізнатися? Не соромся своєї активності. Якщо твої приятелі знають тільки пусті розваги і балачки, зміни компанію або передай їм свій ентузіазм. Хто знає, можливо, серед них є твої однодумці, тільки вони бояться виявити ініціативу. Веди здоровий спосіб життя. Небажання щось робити часто є наслідком поганого самопочуття, тому роби все для того, щоб бути здоровою людиною. Харчуйся правильно, зміни солодощі та чіпси на свіжі фрукти і овочі, займайся спортом, постарайся щодня гуляти на свіжому повітрі. Прибери в кімнаті, почуватимешся енергійніше. Часто досить викинути якусь річ, що тебе дратує, розібрати гору підручників, провітрити кімнату, витерти запелюжений монітор і одразу поліпшиться настрій. Чистота й свіже повітря додає нам бадьорості. Тож, якщо почуваєшся пригнічено, хапай ганчірку та берися за прибирання. Запишись на додаткові заняття. Так, так, це зовсім не жарт. Чим більше справ потрібно виконати, тим краще людина організовує свій час. Ми не марнуємо його на теревені чи байдикування, просто беремося до роботи. Відпочинь. Може, твої лінощі наслідок втоми? Якщо тобі нічого не хочеться, бо минулого тижня було три контрольні, а потім важкі тренування перед змаганнями, то маєш право на відпочинок. Не сідай за навчання в п'ятницю, коли немає на це жодного бажання. Відпочинь, погуляй на свіжому повітрі, подивись цікавий фільм, зустрінься з друзями. От побачиш, що наступного дня працюватимеш із подвоєною енергією. Поговори з батьками про свою проблему. Інколи досить виговоритися, щоб знов із завзяттям приступити до навчання. А може, розповідаючи про свої проблеми, ти розумієш, у чому причина лінощів, конфлікт з учителем, цькування однокласників чи неприязна атмосфера у класі. Твої рідні, напевно, допоможуть вирішити цю проблему. Не прогулюй занять або чому варто ходити до школи. Часом так не хочеться йти до школи. Напевно, кожному знайоме це бажання. Надто коли на дворі темно й холодно, або за вікном періщить дощ, або ж це день важливої контрольної. Будильник настирливо дзвенить і дзвенить, а ти мрієш залишитися під теплою ковдрою. Хм, це справді найприємніше рішення. На жаль, недоцільне. Все життя під ковдрою не просидиш. Та й прогулювати навчання не вихід, бо тягне за собою дуже неприємні наслідки. Отож відкинь цю ідею якомога швидше.
Чому не слід прогулювати школу? Доведеться надолужувати пропущене. Якщо ти один раз не підеш до школи, то, напевно, ще зможеш надолужити матеріал. Але коли пропускатимеш часто, то навряд чи впораєшся без репетитора. Після двох тижнів відсутності у школі виявиться, що ти мусиш написати п'ять тестів, три пропущені контрольні, здати реферат і твір. Не обманюйся, це зовсім нелегко. Тривале прогулювання школи може закінчитися тим, що тебе залишать на другий рік. Здається, це вагома підстава, щоб не прогулювати школу. Тебе може бути не атестовано. Що це означає? Що у вчителя може не бути підстав поставити тобі оцінку, бо більшість уроків пропущено. Отже, він вважатиме, що тобі потрібно повторити навчання у цьому класі. Звичайно, ти можеш спробувати скласти іспит, але чи зможеш написати підсумкові роботи відразу з кількох предметів? У вчителів складається про тебе погана думка. Вчителям не подобається, коли учень не ходить на їхні уроки. Вони сприймають це як прояв зневаги і незрілості. Тому не думай, що вони тебе захищатимуть у скрутній ситуації. Навіть у твого класного керівника може забракнути козирів на твій захист, бо ж ти їх і вибиваєш йому з рук. Тож пам'ятай, що учні, які прогулюють уроки, найпершим підозрюють в інших порушеннях. Ти можеш не мати з ними нічого спільного, але як доведеш, якщо тебе не було у школі? У тебе знижена оцінка за поведінку. Навіть якщо ти зможеш надолужити пропуски з предметів і скласти обов'язковий матеріал, цієї оцінки виправити тобі не вдасться. Незалежно від того, як визначають оцінку за поведінку, прогули завжди її знижують. Твої стосунки з друзями погіршуються. Неможливо зберегти хороші відносини з однокласниками, якщо ти мало з ними спілкуєшся. Поки сидиш вдома або блукаєш вулицями, хлопці і дівчата з твого класу обмінюються враженнями, налагоджують дружні стосунки, зустрічаються, обговорюють різні питання. Коли ти повертаєшся, то виявляєш, що їх поєднує багато спільного, на тебе ж тільки скоса поглядають. Тут справді нема нічого приємного. Ти втратиш довіру своїх батьків. Подивись правді у вічі. Прогулюючи школу, ти обманюєш не тільки вчителів, а й своїх батьків. Уяви, як вони почуваються, коли класний керівник запитує, що з тобою сталося, бо ти вже два тижні не відвідуєш школу, а вони переконані, що ти щодня старанно працюєш на уроках. А тобі подобається, коли тебе обманюють? От бачиш. Тож не дивуйся, якщо батьки заборонять тобі ігри та багато чого ще і перестануть про все розповідати. Не бійся школи. Звичайно, в кожного з нас трапляється поганий день і є право на відпочинок. Якщо ти з якогось приводу не хочеш йти до школи, скажи про це батькам. Може, твоє небажання тільки втеча від проблем, і разом ви знайдете правильне рішення. Пам'ятай, що не тільки в тебе виникає бажання прогуляти школу. Це цілком нормально. Всі ми маємо невдалі дні, але якось собі з ними радимо. І ти зможеш.
А може пощастить? Або кілька слів про списування. Коли часу на навчання не вистачає, ти готуєш шпаргалку, придумаєш, де б її заховати, і готуєш хитрий план списування. Можна писати шпаргалку, чи це нечесно? Ну, в тому, щоб писати шпаргалку, нічого поганого немає, а от використовувати її не варто. Чому варто писати шпаргалки? Таким чином ти вчишся. Якщо ти візуал, це допоможе запам'ятати матеріал, сфотографувати зміст шпаргалки. Крім того, поки писатимеш, є шанс, що зрозумієш тему, тоді зубрити цю інформацію вже не доведеться. Якщо не встигаєш вивчити всього матеріалу, то прочитаєш хоча б частину, поки писатимеш шпаргалку, і щось з того, напевно, запам'ятаєш. Шпаргалка додає впевненості. Навіть якщо добре знаєш, що не наважишся скористатися шпаргалкою, все одно захований папірець із підказками додасть тобі впевненості. Шпаргалка дозволяє швидко пригадати перед уроком необхідний матеріал. Пошук відповідей у підручнику забере багато часу, тож замість того, щоб квапливо гортати книжку, заглянь до шпаргалки, в якій записано все найважливіше. Ти можеш сказати, гаразд, писати шпаргалки справді корисно. Чому ж тоді не можна їх використовувати під час контрольної роботи? Сподіваюся, що ці докази дадуть відповідь на це питання. Чому не варто списувати? Це шахрайство. Списуючи, ти обманюєш вчителя, ніби пишеш з пам'яті. Це нечесно. Ти ризикуєш отримати низьку оцінку. Навіть якщо довелося всього раз зазирнути у шпаргалку, підгледіти одну єдину дату, а решту написати самостійно, уже на цій підставі тобі можуть призначити покарання. Списувати є порушенням. Списуючи, ти втрачаєш довіру вчителя. Вчитель перестає тобі довіряти, він уже не повірить, що домашня робота була незрозуміла, а швидше за все подумає, що ти знову намагаєшся його обманути, і тобі просто не хотілося виконувати завдання. Ти нічого не навчишся. Контрольна робота не тільки перевіряє твої знання, а також розвиває логічне мислення, вчить порівнювати факти, закріплює здобуті знання. Бездумне переписування не принесе тобі жодної користі. Ти відстаєш у навчанні. Сподіваючись скористатися шпаргалками, ти заздалегідь дозволяєш собі не вчити матеріал. А й справді, навіщо сидіти над підручником, коли можна просто переписати потрібну відповідь? Цей спосіб може допомогти отримати добру оцінку на одній контрольній, але ж тема так і лишиться невивченою. Як ти писатимеш підсумкові роботи в кінці навчального року, коли потрібно буде мати знання з усіх предметів? Кілька слів про гаджети. У сучасному світі без нових технологій не обійтися. Ясна річ, скажеш ти, відразу зауважиш, що без проблем користуєшся будь-якими гаджетами, а от вчителям та родичам не завадило повчитися. Це правда. Для тебе планшет, смартфон тощо абсолютно зрозумілі, але варто пам'ятати, що слід дотримуватись певних правил.
Смартфон. Сьогодні ми не уявляємо собі життя без смартфону, хоч інколи варто про нього забути. Урок – абсолютно невідповідний час для спілкування у мережі, для ігор чи завантаження застосунків. Не забувай перед уроком вимкнути телефон або хоча б звук. А щоб пристрій тебе не відволікав, заховай його в наплічник. Так ти уникнеш неприємних ситуацій. Наприклад, подивишся, котра година, а вчитель подумає, що сидиш в інтернеті. Навіщо ризикувати? Користуючись телефоном під час уроку, ти виявляєш неповагу до вчителя та однокласників. Старайся поводитися виховано і сорок п'ять хвилин не згадуй про свій мобільний. Якщо вчителі дають учням номери своїх телефонів, пам'ятай, що використовувати їх можна тільки для термінових і важливих справ. Також ти маєш знати, що надсилати повідомлення опівночі – не найкраща ідея. Не забувай, що фотографувати когось без дозволу – це кіберзлочин. Інтернет. Не секрет, що всесвітня мережа невимовно полегшує нам життя, і навряд чи треба пояснювати, наскільки він може бути корисним. Але пам'ятай, що користуючись ним, також варто дотримуватися певних правил. Не привласнюй чужі матеріали. Скачати чуже і видати за своє – це звичайна крадіжка. Крім того, коли ти бездумно копіюєш чийсь текст, часто навіть його не читаєш. Звідки ти знаєш, може там понаписано дурниці. Завжди вказуй джерело. Готуючи домашнє завдання, скажімо, реферат з географії, додавай посилання на використані сайти, так вчитель зможе перевірити достовірність твоєї роботи. Якщо вона написана самостійно, а інтернет тільки допоміг тобі у виконанні завдань, тоді немає причин хвилюватися. Перш ніж відправити повідомлення вчителю, перевір, чи немає помилок та одруків. Не дозволяй собі писати безграмотно. Не забувай про правила правопису, звертайся ввічливо, підписуйся під текстом, не надсилай порожніх повідомлень чи гіфок. Підтверджуй, що повідомлення від вчителя отримане, і неодмінно подякуй. Не спілкуйся з незнайомими особами. Звідки ти знаєш, хто насправді тобі пише? Контактуй з реальними людьми, їх принаймні ти можеш побачити. Охороняй своє приватне життя. Не поширюй в інтернеті своїх особистих даних, не розповідай про родину, дім. Добре подумай, перш ніж викласти в мережу чергове фото. Ти ж не знаєш, хто і з якою метою може використати цю інформацію. Ніколи не розміщуй чужих фото в інтернеті. Мимоволі ти можеш когось дуже скривдити. Тобі пощастило, якщо вчителі використовують на уроках сучасні технології, ноутбук чи плазмовий телевізор, адже так навчатися значно цікавіше. Бери активну участь у цих заняттях. Це спонукатиме викладачів все більше урізноманітнювати уроки. Якщо у твоїй школі ще не часто використовують технічні досягнення, можеш проявити ініціативу. З дозволу вчителів, наприклад, підготувати презентацію за темою уроку і показати на планшеті чи ноутбук, або організувати віртуальну екскурсію музеями чи навіть країнами, підібрати серію цікавих фото чи відеосюжетів. Сучасні технології дають так багато можливостей, можна знімати документальні фільми, вести свій сайенс-блог чи канал, готувати до уроків біології власні макрофото.
Не бійся мріяти. У дитинстві ми переконані, що мрії здійснюються. Може тому, що наші потреби ще невеликі, та й мріють дітлахи про доступні речі. Які б не були забаганки, батьки стараються їх виконати. Купують нову ляльку, велосипед, організовують похід у парк розваг чи поїздку на море. Для своїх малюків вони ладні дістати хоч зірку з неба. Коли ми дорослішаємо, наші мрії змінюються. У підлітковому віці прагнеш зовсім інших речей, ніж у дитинстві. Хочеться наслідувати героя улюбленого фільму чи книги, підкорити світ, пережити незвичайні пригоди, досягти успіхів у спорті і здобути славу. Ми починаємо планувати своє майбутнє і в уяві малюємо кар'єру. Однак все частіше замислюємося, чи ці мрії вдасться здійснити. Нам здається, що успіх тільки для обраних, а нам не під силу. Це помилка. Звичайно, якщо вважати, що не варто старатися, бо все намарно, то й не досягнеш мети. Потрібно допомагати здійснитися своїм мріям. Ними потрібно жити і замість сумніватися, сильно в них вірити. Мрії вчать цілеспрямованості. Існує принцип – великі бажання вивільняють велику кількість енергії, що допомагає здолати перешкоди і досягти неможливого. Коли людина мріє, її важко зламати, змусити облишити свій задум, адже всі її думки і зусилля спрямовані на результат. Шлях до мети формує характер. Ми розвиваємо в собі терпіння, цілеспрямованість, наполегливість, пунктуальність. Також вчимося ставити завдання на щодень і бути відповідальними. Мрії мотивують навчатись. Коли знаєш, що стати археологом знадобляться знання географії, історії, іноземних мов, то посилено вчиш ці предмети. Це краща мотивація, ніж похвала батьків чи вчителя. Головне, що ти здобуваєш потрібні тобі знання, а гарні оцінки показують, як крок за кроком наближаєшся до своєї мети. Мрії розвивають інтереси і розкривають таланти. Ми знайомимося з такими напрямками діяльності, які досі були для нас таємницею, якими зовсім не цікавились. Займаючись новими справами, раптом виявляємо, що маємо до них неабиякий хист. Варто відрізняти справжню мрію від примхи. Як їх розпізнати? Мрії живуть у наших думках тривалий час. Часто про щось ми мріємо з дитинства. Примхи сьогодні з'являються, завтра зникають, просто під впливом настрою чи думки когось із друзів. Потурати примхам означає розпорошувати свої сили, замість розвиватися і зосередитися на здійсненні своєї мрії, задовольняти миттєві бажання. Завжди, коли в твоїй голові з'являється якась нова примха, подумай, чому ти того хочеш. Бережи свої мрії і вір, що вони неодмінно здійсняться. Однак пам'ятай, що твої зусилля обов'язкові. Не сподівайся, що прилетить добра фея і помахом чарівної палички здійснить бажання. Власне, це й найкраще, бо тоді б ми стали страшенно ледачими і нарешті, маючи все, перестали б мріяти. Спокійно подумай про свої мрії. Що можна зробити, аби їх реалізувати? Занотуй усе на аркуші паперу і дотримуйся плану.
Коли хочеш займатися велоспортом, то мусиш багато їздити на велосипеді, вести здоровий спосіб життя, добре ознайомитись з велосипедним обладнанням, здавати вчасно тести і контрольні роботи, щоб мати більше часу на тренування. Зауваж, що все це ти можеш зробити. А тепер подумай про свою заповітну мрію і напиши, що треба зробити вже зараз, щоб вона здійснилась.